Чоловік-паук та Чілгай.
Всем привет!
Привіт!
Ми сьогодні будемо грати в режим гефов, де ми намагатимемо по... Ой, не померти, а пережити цього ходячого
Ну, ходять, ходячого більшого тячого.
лица. Чілгай, допоможи мені з дахом.
Давай, да, давай, Челкай, допомагай там. Да.
А то прийде цей босярона і нам наваляє тумаків.
Ой, их тут много. Я, кстати, про Дару шо? О, там лука, ого, там лук. Стоп.
Чілгай, допоможеш з дахом, поки монстри не прийшли?
Да, зараз, секундочку.
А, да, реально вот там. А, деревяшки. Ну, ладно, ладно. Ой-ой-ой!
Іди до мене.
Где?
Тікай від мого чоловіка-паука.
<laughs> Окей. Я успел закрыть. Где он?
На тобі шоколадочку, на, поїж.
Спасибо, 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 спасибо. Я просто не хочу аптечку использовать.
Поїж, щоб, щоб настрій з'явився. <laughs>
Ага. Так, э, я давай, Челгай, Чел, Челгай
Чілгай, як в тебе справи?
Нормально.
делает этот, э, стену, я крышу помогаю.
Добре.
И крышу я сам, ты помогай стену делать.
Чого ти так погано захищаєш? Як, бачиш, як я? Я роблю обережно.
Так, э, так защита плохой будет.
Хоча, може, ти й правий, бо я не знаю.
Чем больше деревяшек, тем лучше защита, понимаешь?
Ну так.
Как там со стенами, Челгай?
Його вбивають. Хлопці, вже сонце сідає. Ховаємось.
Да ща, я крышу тоже хочу доделать.
Добре.
Поки гефи не наступають, можна повідпочивати.
Або вони злякались нашу базу.
Ага.
Ось такі. Ем...
Так, все, давай, пішли.
Все, ховаємось, сонце вже сто відсотків.
А хотя не-не-не, не-не-не.
До речі, давайте покращимо захист нашого входу, щоб двері не зламали.
Э, давай.
Давай я буду світити краще, а ти будеш...
А ми вдвоєм будемо.
Добре.
Ого, у тебе Кирилла Чилгай.
А, нам... а ви поставте лайк, якщо вам більше всього подобається село, а якщо вам більше краще в городі, підпишіться на мій канал.
Не в городі, а в місті.
В місті. Інколи плутаюсь.
Город, да, давай.
Ховаємось! Показуй тепловізором! Я буду їх...
А, а тепловизор. <laughs> Ой-ой-ой. Так. А, чё? Шесть штук, шесть, семь штук, восемь штук. Десять, девять штук. Я, кстати, сейчас скажу, у нас вход вроде хотя бы немного защищен. Э, ну, где-то девять.
Мінус!
Ой,
Я просто якась муха-бойка, яка відбиває.
Прикинь, я зараз помру, ти помер.
Я!
в смысле?
Та мене там зажало.
А, человек в там я там...
Я хотів тебе побити, щоб не так.
Відійди, я розберуся.
Не, Кирилл, вау. Бежи, да.
Відійди, чоловік-павук, а то тебе від... відіб'ю, як циган.
Да не, я не бежи.
Личиком.
Мне, мне и так.
Вони захист трошки. Вони вікно поламали, ось це майже.
Так. Ой.
На вікно ламають! Ти не бачиш, це за тобою.
Я, я всіх ламаю, Кирил. Все, я, я пригнув. Там, там більш не... А, ой, там є ще.
Я його доб'ю.
Чилгай, как там?
Нормально.
Хорошо.
Вже ранок.
Да? Да. Так, і, і, опа. А, та їх там мало, до речі, я там майже всіх вбив. Де-де-де. Кирил, зверху!
Ні.
Нет! Сюда. Кирилл, трапе... Блин, а!
На базу.
Я, я убью их!
Ті...
Ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Скидуй.
Чё? Я хиляюсь аптека.
Хиляйся. Якщо буде... М, Жаль, що немає ще одної.
Я
На мене ще один напав! Ні!
Ну, я зараз помру.
э, ну, я
Я викинув G P S-трекер! Я, я викинув?
аптечку.
Я викинув.
Кирилл, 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 иди сюда.
Я нічого, я ви...
Миша, Миша или Кирилл, иди сюда.
Ні!
Я майже прийшов.
Ти помер?
Е, так.
Так, я теж помер.
Я знайшов ще один радар.
Точок G P S-трекер.
Я ще один радар знайшов. Я, короче, этот, в доме выкину, окей?
В домі престарелых.
Окей. Хм. Так, я отомщу, я отомщу, я отомщу за Кирилла, я отомщу.
Я фонарик знайшов.
Круто. Я, короче, я шоколадку, фонарик.
А там, якщо там, якщо там буде молоточок, можеш мені залишити, будь ласка?
А, Миша, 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 иди сюда, Миш, Миш.
О, аптечка.
Где ты, где ты? Я, я ще, короче, я знайшов два G P S, там тепер у кожного G P S буде. І всі, короче, всі вони в домике.
Крім мене. Ви десь недалеко.
А, Миша, у тебя радар есть?
М-м.
Так, а что ты у тебя? А, вот, Миша, иди сюда, Миша, Миша, вот сюда, тут очень много лута.
Тримай, тримай, тримай.
Что это? Ого! А, ладно, тогда я возьму аптечку.
Я шоколадку.
Лом и, мол- и возьми лом и молоток, который там, і в дім.
А в мене вже був лом.
А, ні, в, до, в дім поклади, щоб якщо хтось з нас вмер, то у нього був лут. Поняв?
Угу.
Якщо тут бери тут, тут три G P S-радари, бери, які хочеш.
До речі, знаєте, що могли б зробити гравці владельці цього е, режиму? Знаєте що?
Що?
Додати б сюди, наприклад, ще один якийсь будівельний матеріал. Або, наприклад, якусь мебіль.
Ні, було прикольно, якщо ще монстрів би добавили, то так, ну, типу, да.
Ти повір мені, дехто взагалі майже не впор.
Тільки три, три, тільки три типу зомбі. Ой, гефа.
Ти впевнений?
Так, я, а, Міша, ти. А.
Ти впевнений взагалі-то, знаєш, що може ще бути?
Що?
Дробовик!
<laughs> Вау, дробовик може бути?
Ну так.
<laughs>
Ну, це було б все одно погано, погано, бо вони б могли б швидко. Деякі гравці, мені здається, мо- взагалі не можуть пережити нам дуже нормально і звичайного босу.
Я би так не сказав, якщо чесно.
<clears throat>
Я тебе
Ще один дробовик!
О, можна базу пронести?
заново.
Несу.
Окей. А, Міш, тоді дробовик буде мій, добре?
Угу, угу. Я їм не вмію користуватися. Ну, хоча просто даєш е, в лице йому тичку і добиваєш битою чи ломом.
А ну. Що? Кирил, вот я, вот я, вот я. А, ну ладно. Да, все, тут всі патрони є. Давайте зараз що? Я, коротше, дім а, за- застраю, тут майже весь, ну, коротше, майже повністю. А ти, Чилгай, що робиш?
Я е, за щ- нам дім ремонтую що.
Хорош, мега хорош.
Я сегодня купил футболок. Таня придумал мороженое.
Чигай, йди до мене! Зараз тунель наче заблокую, якщо не піде.
Який, який тунель?
Ну, прохід.
А, та ні, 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 не, не, надо, не треба, не треба.
Чилгай, заходь!
<laughs>
Да, ні, ко- коли не атакують, будуть атакувати, тоді зайдемо.
А, а если, якщо,
Я кришу поремонтував.
Давайте потім тут зробимо тунель, щоб провести до цього ще будиночку.
коротше, давайте зараз будемо вже ремонтувати цей дім, добре?
Давайте.